Всім привіт! Сьогодні зробила собі замовлення. Продукція, яку я дуже сильно люблю, і яка в мене майже закінчилася, тому поповнила свої запасики. А зараз швидесенько покажу. Здебільшого це Green Max, наші засоби для будинку, еко-засіб для прання в холодній воді. Я його дуже люблю, тому що він дуже класно відпирає в холодній водичці, навіть коли треба щось швидко попрати, особливо на літній період, це прям must have, коли треба швидко. Так, засіб для миття посуду взяла, теж дуже його люблю, він дуже економічний, його надовго вистачає, дуже класно піниться. Еко-молочко для чищення. Ну, це теж такий універсальний must have, можна прибрати будь-де, я його здебільшого використовую на кухні. Так, еко-мило наше. Ну, це просто любовна любов. І ще спрей для видалення застарілих плям. Він теж дуже класно працює. Green Max поповнення таке максимальне вийшло цього разу. І фітокомплекси, куди ж без них. Free Life – це наш антиоксидантний комплекс. Тут у нас є вітамін С, цинк, тобто те, що треба нашому організму завжди. LifeGuard взяла, він теж містить вітамін С, це саме такий для покращення імунітету, після хвороб дуже класно на відновлення. Імунну формулу взяла. От, знову ж таки, да, і то, і то для покращення імунітету, але імунна формула — це більше про імунну систему, таке серйозне, особливо коли вже починається захворювати, і там щось таке, ну, не дуже, да, от тоді вже поповнила запаси імунної формули. Якщо просто профілактично покращити імунітет, то можна LifeGuard спокійно використовувати самостійно. Так, також взяла герміцид противогрибковий. Зараз ще пропиваю його курсом, щоб позбутися грибків. До речі, противогрибковий теж герміцид класно, якщо ви починаєте захворювати, і тоді класно працює бриз, це дихальна система, герміцид і імунна формула. Ще можна сюди додати омегу, і це буде така прям класна потужна формула, яка дуже швидко відновлює ваш організм від різних вірусів та застуд. Ось таке невеличке замовлення, але продукти всі, які я дуже-дуже сильно люблю. Якщо залишились якісь запитання, пишіть в коментарях.